Добрий день, продаж багатофункційного мікроінструменту. Підходьте, можете спробувати зробити щось своїми руками. Багатофункційний мікроінструмент з різноманітними насадками. Можете різати, шліфувати, полірувати, гравіювати, різьбити, сверлити по дереву, по каменю, по металу, по склі, по кераміці.
Арина, мы же с тобой говорили, что я говорю один раз, ты меня слышишь
Є газові інструменти, випалювати можна, паяти, є клеєві пістолети, декорувати, склеювати. Під час фестивалю знижки і подарунки. Будь ласка, можете взяти наш каталожик інструменту. Ось. Тут є всі інструменти. Такий от інструмент, регулюються оберти від десяти до тридцяти трьох тисяч сто тридцять ват. Змінюються насадочки, можна підключати. Так, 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 він вже під, підключати такий гнучкий вал і різноманітні приставки. З такими насадками він перетворюється в інструменти, які можна різати. От, будь ласка, керамічна плитка, криволінійний різ. Таким от буром засверлюємось і пішли е, криволінійно різати. Міняємо швиденько бур, ріжемо вже фанеру, дерево, міняємо, шліфуємо. Я от е, намалював зайчика, поставив на інструментик оцей бур по, по дереву. Отаку от приставочку, вона робить дев'яносто градусів і як лобзиком випилив. Поміняв на іншу насадочку, зашліфував краї, взяв газовий паяльничок, він може відкритим полум'ям обпалювати, випалювати. Наносимо іншу, іншу головочку алмазною, отакі от зображення на склі. Можете самі спробувати це. Берете трафаретик, підставляєте в стаканчик і поверх гравіюєте алмазною головочкою. Отаким от інструментом. От. Це дуже просто, можете всі самі спробувати. Беремо, це трьохтисячний інструмент з регульованими обертами. Это, можно сказать, такой будівельный инструмент, как у стоматолога. Можете делать все, что угодно, режет металл. Смотрите, декорировали яйца страусиные.
Обережно дивись на пальчики. Ця штука можна себе поранити.
Будем делать светильник. Аккуратно. Таким вот бурчиком тоже, тот же самый бурчик по плитке мы вставляли, вырезали аккуратно отверстие.
Зараз прийде. Які дайте яблук, вона тут сварить з усіх сторін.
Потім брали алмазну головочку, якою гравіюємо по склу, зашліфовували.
Ну, ви молодці, ви народ Тому на що тобі розписку пасти, ти вдома маєш такі через собою.
Будемо далі декорувати, робити світильник. Є гравер. Так само можна гравіювати. Зараз я алмазною головкою написав. То саме можна. Ой. Ну, треба мати упор, то саме можна робити і гравером з алмазною головкою. Під час фестивалю знижки і подарунки до всіх інструментів. До